Сьома ранку, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те ве». Суми оговтуються від нічної атаки. Під ранок окупанти вдарили по Стецівському старостату керованими авіабомбами. Вже відомо про пошкодження житлових будинків. Начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко попередив про можливі перебої з газу та електропостачанням. Масштаби атаки уточнюють. Загалом вже майже цілу ніч повітряна тривога лунала у багатьох областях країни. Червоними були східні, південні та центральні області. У деяких регіонах і досі працюють сили Пе Пе О. Моніторингові пабліки повідомляли про вибухи на Миколаївщині, Херсонщині і Одещині, а повітряні сили попереджали про запуск кабів на Харківщину та Донеччину. На цю хвилину повітряна тривога на Сумщині і Чернігівщині. Подбайте про свою безпеку. Водночас про роботу нашої протиповітряної оборони буде відомо трохи пізніше. Відповідь за терор не бариться. Росія і окуповані території знову під ударами. Цілу ніч там лунали вибухи. На одному з найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації, Афіпському ен пе зе, спалахнула пожежа. Тамтешні чиновники заявили про атаку дронів. На завод упав начебто уламок Бе Пе Ел А. Також російські чиновники повідомляли про повітряну небезпеку в Ставропольському, Краснодарському краї. У нібито вибухи лунали знову на Брянщині і в Ростові. Тамтешні пабліки повідомляли про пошкодження залізниці. Неспокійно було і в окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть про вибухи в Армянську та Керчі. Зокрема, начебто в Армянську гучно було біля штабу еф ес бе. Напруження на фронті не спадає. За минулу добу Генштаб там зафіксував майже сто шістдесят атак. Бої точилися від Сумщини до Херсонщини. Росіяни активно використовували авіацію і дрони «Камікадзе». Випустили по лінії зіткнення і населених пунктах сімдесят одну авіабомбу та майже три тисячі різних дронів. На Сумському та Курському напрямках сили оборони відбили дев'ять штурмів, а на Харківщині – чотири. Важкі бої точаться поблизу Вовчанська, Довгенького та навколо Куп'янська. У суцільному вогні і Донеччина. Саме на цей регіон припадає найбільше атак. Окупанти штурмували наші позиції по всій лінії фронту, від Лиману до Новопавлівки. Тактики росіяни тут майже не змінюють, атакують роями дронів і маленькими піхотними групами. А на Покровському напрямку наші сили оборони знешкодили майже сто п'ятдесят окупантів, з них дев'яносто дев'ять ліквідовано, заявили в Генштабі. Детальніше про ситуацію на Донеччині, зокрема в Костянтинівці, знає наш воєнкор Єгор Ромахло. Єгоре, вітаю, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, Петре. Ситуація на Донеччині як в умовно тилових населених пунктах, так і на самій передовій залишається вкрай складною і насиченою. Найгарячіші точки – це Покровськ, Часів Яр, Добропільський напрямок. Також дуже складна ситуація зараз в Костянтинівці, яка продовжує перебувати під тиском ворога одразу з трьох сторін. І в місті зараз дійсно дуже складно. Ворог кожен день Скидає на, на неї сотні боєприпасів. Це артилерія, це ер ес зе ве, це десятки дронів. Крім цього, завдає від десяти до двадцяти п'яти авіаударів. Важко заїхати в Костянтинівку навіть спецслужбам. Поліція продовжує прориватися у місто, аби евакуювати населення та документувати злочини росіян. Серед них чимало пенсіонерів, які намагаються протриматися під рідним дахом максимально довго. Але поступово люди обирають евакуацію. Один з таких епізодів зараз на ваших екранах. Білим янголам вдалося вивезти пенсіонерку сорок першого року народження. Жінка вже встигла попрощатися з власним життям. Далі прошу пряму мову.
В Костянтинівці вже немає такого району, щоб не побито, не пошкоджено. Безпечного місця немає.
Я вже прошу Господа Бога, що змилуйся та забери мене отсюда, щоб я людей не мучила і сама мучуся. Це ж уже не жизнь, понимаешь, я так от.
Більша частина інфраструктури Костянтинівки розбита, немає світла, води, газу, але попри це тут досі продовжує жити до шести тисяч людей. У кожного свої пояснення, хтось не має родичів або знайомих, до яких можна виїхати, хтось скаржиться на відсутність грошей для цього. На жаль, є і певна кількість людей, які повірили у брехливу російську пропаганду. Однак є і ось такі жіночки, які все одно створюють надію у незламність цього міста.
Не дай Бог. Ну, ви знаєте що? Люди кажуть, що це. Ой. Кажуть, що це свої б'ють. А я не вірю.
А наступний наш сюжет про захисників Костянтинівки та її околиць, серед яких воїни дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». А саме мова піде про е, тих, е, без кого зараз не обійдеться наша логістика та навіть штурмові певні дії, а саме про наземні роботизовані комплекси та їх інженерів, які ними керують та їх обслуговують. І от у холодноярівців серед тих, хто цим займається, хто б ви подумав, справжній фокусник. От. І е, так само під час матеріалу ви побачите ку ар код на екрані та номер картки, за яким можна підтримати збір дев'яносто третьої бригади на обслуговування та ремонт цих наземних комплексів, адже ворог дуже сильно і часто по ним б'є. Тож дуже прошу долучитися.
Він п'ятнадцять років створював диво на багатьох сценах, а тепер вражає власних побратимів на фронті.
Клацаю пальцем, м'ячик від мене летить до вас. Вірно, я так сказав? Ми пальцями клацнули, значить, від мене вже полетів. Покажіть руку.
Добре.
Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади на позивний «Фокусник» використовує свій вільний час, аби хоч на півгодини відволікти товаришів від жахів війни. Викликати подив та сміх виходить кожним номером.
І, е, трошечки постаратися, тому що хлопці теж старалися. Е, звичайно, я не можу розпутатись надто швидко.
Та вміє дивувати фокусник й ворогів.
Це дрон «Воля є», вона зараз з логістичною корзиною у нас стоїть, корзиною самоскидом. Тобто нею можна під'їхати під позицію.
До війська чоловік приєднався понад рік тому і одразу потрапив до підрозділу наземних роботизованих систем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Нині він тут головний інженер. Воїн каже, без таких дронів зараз не обійтися. Усе через вороже полювання за нашою логістикою.
Враховуючи вибивання логістики і унеможливлювання пересування людьми, то так, дрони стають невід'ємною складовою, тому що ну, ліпше хай дрон вже підіб'ють, ніж ротацію, яка заходить на позицію з купою речей.
Та вміють ці машинки не тільки перевозити корисний вантаж або евакуювати поранених, а й добряче насипати по ворогу. Зараз українські інженери вже навчилися ставити на різні платформи кулемети та навіть вогнемети.
Захищає.
Вона створює вогневе ураження, прикриття. От, наприклад, створює просто, щоб ніхто голову не підняв, а в той момент, наприклад, піхота може наближатися.
Та проблемою, каже фокусник, залишається відсутність єдиного стандарту для виробників наземних дронів. І часто ту техніку, яка до них приїжджає, доводиться перероблювати під ті чи інші потреби. Ще одним викликом є недостатня кількість самих комплексів.
У нас втрати по наземним дронам досить великі.
Ну, але треба масштабуватися.
Так, і дуже сильно. Десятки, сотні разів. Просто щоб закривати потреби і е, облегчувати життя піхоті, розвідці, пілотам, мінометчикам, усім.
І справді, ворог не економить боєкомплекту, коли помічає один з наших дронів. В один наземний комплекс може одночасно прилітати до п'яти ефпівішок, кажуть бійці. Тому хлопцям тут завжди є що лагодити. Допомогти фокуснику і його побратимам у цій справі можете і ви, підтримавши збір холодноярівців на ремонт та обслуговування наземних комплексів. Донатити можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Путін повинен зупинитися. Туреччина має перестати купувати у Росії нафту, так заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом у Білому домі. Трамп визнав, що і йому, і Ердогану подобається дотримуватися нейтралітету щодо ситуації з війною Росії проти України, і додав, вони обидва добре знають Путіна, тож нині найкраще, що може зробити Туреччина, це перестати купувати російську нафту. Американський лідер запевнив, що російська економіка у жахливому стані через війну в Україні, і це ганебно, що Росія так себе поводить.
President Erdogan is
Усі поважають Ердогана, і я його теж поважаю. Він може вплинути на перебіг війни в Україні, якщо захоче, але вважає за краще зберігати нейтралітет.
Erdogan. They really respect Erdogan. I do. And uh, I think he could have a big influence if he wants to.
Я хотів би, щоб він припинив купувати будь-яку нафту в Росії, поки вона продовжить цю агресію проти України.
Right now, he's very neutral. He likes being neutral. So do I. I like being neutral. But uh, he's somebody that if he got involved, I, the best thing he could do is not buy oil and gas from Russia.
Це така безглузда трата людських життів, тому він повинен зупинитися. Путін повинен зупинитися.
If he didn't, if he did that,
Під час перебування у Сполучених Штатах Володимир Зеленський разом з першою леді зустрівся з українською громадою. Глава держави подякував діаспорі, що тема України постійно звучить у Штатах. Він також розповів про перемовини з Дональдом Трампом. Їхньою зустріччю Зеленський задоволений. Говорили про політичну і стратегічну підтримку України, про закупівлю зброї. Також глави держави обговорили посилення вторинних санкцій проти Росії. Він закликав громаду й далі підтримувати Україну і використовувати всі майданчики, аби про війну в нашій державі світ не забував.
Я хочу навпаки, щоб ми, ніхто з нас не мав права розслаблятися. І так само я звертаюся до вас з іншим, щоб саме не розслаблялися, а саме зараз взяли цю хвилю, коли вона, знаєте, як, як використати це, використати максимально кожен в своєму напрямку, кожен, кожне. Я вам і так само і в, і в підтримці, і в молитвах, і в усьому.
Захист дітей став головною темою зустрічі перших леді України та Сполучених Штатів. Олена Зеленська подякувала Меланії Трамп за підтримку України під час їхньої особистої розмови в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Перша леді України згадала і про лист, який Меланія Трамп надіслала Путіну. В тексті був заклик до миру та йшлося і про викрадення Росією українських дітей. Олена Зеленська зазначила, надзвичайно ціную, що серце Меланії відкрите до цієї теми, як і до теми добробуту дітей в усьому світі. Не втомлююся повторювати, що дуже вірю в дієвість м'якої сили, у людяність, співпереживання та здатність змінювати реальність на краще. Впевнена, що спільними зусиллями ми зможемо допомогти всім дітям, які цього потребують.
Щиро вдячна Меланії Трамп за сьогоднішню зустріч і сподіваюся на подальшу співпрацю задля захисту найдорожчого у світі – наших дітей. Адже сьогодні їх захист не просто спільна справа, а спільна відповідальність перед нашим майбутнім.
Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет екстрено скликає зустріч генералів та адміралів американської армії. Причину не назвав. Нарада відбудеться на базі морської піхоти у Віргінії наступного тижня. Про це пише видання Washington Post. Генерали схвильовані, адже їм також не повідомили причину та й не пам'ятають, що раніше відбувалися такі зустрічі. Речник Пентагону підтвердив, що Гегсет планує виступити перед військовим керівництвом, однак жодних додаткових подробиць не повідомив. Навесні Гегсет оголосив про значні скорочення керівного складу армії Сполучених Штатів. Тож американські медіа припустили, що це може бути однією з причин зустрічі.
Факти продовжують збір на пікап для саперів сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Ш В. Хлопці воюють на Добропільському і Північно-Слобожанському напрямках. Вони були одним із тих, хто зупинив останній російський наступ на Сумщині. Окупанти підриваються на їхніх мінах на Донеччині. Та два тижні тому ворог поцілив в авто саперів дроном. Нині пікапом користуватися неможливо. Ця автівка була однією з останніх у цих бійців. Вона вкрай потрібна, щоб підвозити боєкомплект та особовий склад ближче до лінії фронту. Автівку бійців уже знайшли. Вона коштує триста п'ятдесят тисяч гривень. Гроші можна задонатити через кю ар, який у вас на екранах. Тож принагідно нагадуємо про всеукраїнську благодійну платформу «Друзі Де Ш В». Її можна знайти за адресою друзі міл гов крапка ю а. І у графі «Підтримати» потрібно обрати підрозділ, в даному випадку сімдесят першу окрему єгерську бригаду. Також ви можете обрати одноразову допомогу чи зробити свій донат регулярним. Нагадуємо, що обрати для допомоги можна і будь-яку іншу бригаду Де Ш В чи переказати будь-яку суму на загальні потреби десантно-штурмових військ.
Ми сапери сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. А це одна із наших останніх машин. Під час виконання бойового завдання її вразила ворожа F P V, і зараз вона не їздить. Але війна не чекає. І нам конче потрібне авто для продовження виконання бойових завдань. Дякуємо всім небайдужим, хто долучиться до нашого збору. Слава Україні!